Так, доброго дня, шановні колеги. Заїхав я подивитися на наш ноутіл, де я раніше відео знімав, ми сіяли. Тут у нас згоріло, горіла посадка, згоріло поле наше, що ми оставили під ноутіл повністю. Ось зараз такий фон получається у нас. Ну, як, вроді непоганий фон, зелененький, щось росте. Ячмінь, бур'яни зимуючі трошки є. Ось такі рядочки прямим посівом СЗшкою. Ми тут засіяли ярий горох. Десь, ну, як на сім гектар вийшло, ми висіяли повну СЗшку. Це десь до, примерно десь до ста кілограм вийшло. Вийшло. Ось отакий. Отакий горох. Це ярий горох. Приморозки у нас були. Він їх видержав. Ми думаємо, що він іще. Влага є. Так, і що у нас? Ну, бульбашкових бактерій ще не бачу. Ну, отакий вже. Отакий вже горох. Там заїду зараз ще на пшеницю, подивлюся. Там озимий горох вместе з пшеницею виліз. Там пшениця по гороху посіяна після гороха. То есть. Ну, в общем, такі рядочки. Якийсь покров тут і создається. Нездоровий буде. Ну, будемо дивитися. Ще таких конкретних морозів немає. Ну, зелененьке, зелененьке, красиве, хороше. Дивимося далі. Що ж тут у нас вийде? Так, дивимося далі. Пшеничка. Пшеничка, стою я, в общем, на межі. Тут даже, якщо так придивитися, з цієї сторони трошки лучше. Після соняшника якось трошки не дуже. Це після гороха посіяне і по дисковці. Зараз зайдемо далі. А це прямий посів після подсолнуха. Такий ось так виглядає. Соняшник, кажу соняшник. Пшеничка, ну це на межі. Зараз вийду. Там, де в основному посіяне.
Так, трошки взяли ми діагональку. В общем, дивимося. Зимуючий горох розвивається у нас. Получився бінарний посів. Ну, я дивився, там бульбашкові бактерії є. Работають. І так, подивимося кущення. Зараз у нас так, є, конечно, зимуючі. Зимуючих після гороха дуже багато вилізло. Блін, лопатки нема. Ну, кущення є тут скільки. Раз, два, три, чотири. Чотири пагона. Ну, есть, конечно, встречаются и пять, и шесть, и семь. Ну, состояние вроде непогане. Фон однорідний. Сейчас зайдемо, подивимося на прямий, прямий посів. Посіви. Посіви СЗшкою. Усі у нас получилися в цьому году, як і в прошлом. Ну, конечно, тоже ось якраз, наприклад, да, межа. Тут соняшник був, тут горох. Трошки, конечно, видно, що тут лучше після гороха. Ну, трошки, трошки після гороха лучше. Ну, предшественник, конечно, получше, чем соняшник. Ну, все ж таки, все ж таки, тут тоже пшениця кущиться. Нормально себе чувствує. Сейчас подивимося. Так ось возьмемо. Висів примерно був два і вісім до трьох мільйонів. До трьох мільйонів. Да, це я одірвав. А ну, зараз другий.
Три. Три пагона. Ну, в основному три, три, чотири. Ну, тут усе раз, два, три, четвертий маленький. Ну, в общем, в зиму. В зиму зайде нормально. А там будемо дивитися. Соняшник морозом прихватило. Берізка, звісно, стоїть. Хотіли ми зробити гербіцидну обробку. Ну, трошки не вийшло. Ну, щоб трошки після гороха трошки бур'янів убрати зимуючих. Нічого, будемо працювати вже весною. От так от. Ну, будемо дивитися. Міждуряддя вже закрило воно все. Далі будемо дивитися. До побачення.